Куди ти йдеш?
На ферму.
А що там будеш дивитися?
Не знаю.
Тваринки там будуть?
Так.
Хе.
Та. Та є.
Злата приїхала на ферму, де було багато різних тварин. Наприклад, ось такий кумедний козлик. Ми взяли з собою моркву, щоб годувати тварин. Кози дуже люблять моркву. Вони навіть сварилися між собою, кому більше дістанеться. Але Злата розділила всім порівну. Дивись, який красивий кінь. Ще на фермі жив ось такий баранчик. А ще там була поні.
Вовна баранчика така м'якенька. Потім ми пішли дивитися, як пасуться коні. Коні дуже красиві і великі. Злата поїхала далі шукати інших тварин. А це хто? Це віслюк. А це котик. Потім ми натрапили на курник. Там жили курочки. Златі дуже сподобалось на фермі. Вона щаслива поїхала додому.